Діти найбільше сьогодні потребують нашого захисту, уваги, і це не просто слова. Я дуже радий тим, що в нашому місті є багато організацій, які опікуються дітьми. Це і установи міської ради, і громадські організації, з якими тісно співпрацює міська рада і Ніжинська громада. Тому ми би хотіли сьогодні оголосити подяки тим організаціям, які активно беруть участь в роботі з дітьми. Щирі вітання за успіхів роботи і всьому колективу за співпрацю і за те, що ви робите. Сьогодні ми вам дякуємо саме за підтримку дітей і за співпрацю. Я завжди з Єлізаветою жартую, кажу, скажіть коротко, як ваша організація називається, абревіатура. Розкажіть, щоб люди також почули.
Ніжинська РО ТЧХУ.
О, понял? Вітаємо, пані Єлізавета. Дякую. Дякую за співпрацю. І виховує дисципліну і порядок. Тому дякуємо вам. І